Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас моделька, яка зараз просто розриває наш інстаграм. Це чоловічі лофери, дуже крутий дизайн, дуже круте поєднання замші та бежевої підошви. Бежева підошва круто доповнює будь-який колір. Вона представлена у нас також у синьому кольорі та у сірому, окрім чорного. Це все італійська замша першого сорту якості, вона дуже круто виглядає. Також підошва виконана з терморезини, але не дивлячись на це, підошва дуже м'яка та еластична і при цьому досить зносостійка. Тобто взуття буде носитися довго, але воно при цьому дуже легеньке та зручне. Також важливий момент в цій моделі — це те, що от я, до прикладу, знаю, що вона представлена у багатьох виробників, але чому я раджу звернути увагу саме на наш варіант? Тому що, як ви бачите, у модельці немає ніякої застібки, немає ні шнурівки, ні резинки. Такі моделі у виробництві, вони завжди дуже, дуже складні, тому що потрібно, щоб вона була ідеальна по комфорту. І ми дуже багато зусиль та часу приклали до того, щоб зробити їх максимально комфортними. Тобто ми зробили правильну повноту, щоб вона не тисла зверху. Ми зробили гарну фіксацію, щоб ніжка не випадала і при цьому легенько взувалася. Тому я вам дуже раджу її спробувати. У нас можна замовляти накладеним платежем без передплат, тобто ви зможете їх приміряти перед оплатою та переконатись на власні очі в тому, що моделька дійсно варта вашої уваги.